Привіт любителям Genshin Impact. Такс, ну що ж, в нас тут розпочався новий патч, розпочався черговий реран Навії, а це значить, що правильно, час докручувати на Навію консти. Одразу для тих, хто хоче подивитись, хто не бачив і хоче подивитись цю історію з самого початку, як я крутив Навію на її попередніх двох банерах, та як я взагалі докатився до такого життя, що маю констову Навію, зараз десь у куточку і в описі під відео також вилізуть посилання на попередні два епізоди круток. А для тих, хто вже бачив, або для тих, хто не хоче паритися дивитись попередні епізоди, показую, що ми вже маємо. Маю я чотири сузір'я на Навію. Після попередніх круток, те, що не потрапило на відео, я таки докрутив четверту консту. Відповідно, те, що мені тепер залишилось, це докрутити ще дві консти. Ми традиційно вже в моїй лакі локації, традиційно Клорінда стоїть в кущах, махає тут мечем, традиційно лежить кітикон там під сходами, як ви бачите. Він, здається, минулого разу був поряд, щось цього разу не схотів поруч з нами тут сидіти. Давайте подивимось, що в мене є по крутках. В мене є трохи більше ста круток, якщо я не помиляюсь, з урахуванням кешбеку. І в мене тут відкручено, ну не буду вже показувати, відкручена тридцять одна крутка після Фуріни. Тобто гаранту сто відсотків в мене немає. На удачу сильно якусь велику я не сподіваюсь, бо мені і так дуже щастило вже протягом Натлану, я шість разів вигравав, починаючи з патчу п'ять нуль, п'ятдесят на п'ятдесят, і лише один раз програв на персонажах. Тому я цілком готовий до того, що мені зараз, що я зараз програю, потім буде тягнути до гаранту, і відповідно я отримаю тільки одну Навію і буду якось намагатись докрутити C шість уже протягом патчу. По четвірках мене цікавить Іфа, хоча б одна копія для колекції, і мене також цікавить Оророн, консти на Оророна, бо я все-таки за нього граю, я його використовую, зараз в мене це один Оророн. Лайла в мене давно це шість, відповідно, Лайла це буде кешбек. Так, до речі, я записую це не на стрімі, як я робив раніше, і пишу я це з ноутбука не дуже сильного, тому якість відео, скоріш за все, буде гірша, ніж зазвичай, вибачте за це. Пробудження на зброю я навряд чи крутити буду, хоча в мене є сто відсотків гарант на івентову зброю, але щось я вже занадто розбалакався, давайте крутити. Подивимось, як обернуться ці крутки, як вони підуть, і залежно від цього будемо вже щось думати. Погнали! Так, відкручуємо тридцять одна, отже це перша десятка, і це в нас буде сорок одна крутка, правильно? Погнали!
Ну, легендарки нема, очікувано, в принципі. Давайте поки що не скіпати, проклацаємо це. Я ще дуже сподіваюся, що цей запис не лагатиме. Я вперше пишу... О, Оророн! Це два Оророн, прикольно. Я вперше пишу якесь таке відео одночасно зі звуком і картинкою з цього компа. Я дуже сподіваюся, що відео і звук не залагають, не, не запориться нічого. Якщо будуть якісь артефакти і приколи, то вибачте. Так, друга десятка або ж то п'ятдесят одна крутка, правда? Let's go. Знову ж таки, нічого нового легі, леги немає. Ну, оскільки круток не дуже багато, я проклікую. А ти що тут робиш? Ну ладно, я якби не проти. Консти на Янсан це дуже класно, особливо це два Янсан. Вона в мене це один, це два так-то класна конста. Я її абсолютно не чекав тут побачити, але я радий. Це дуже прикольно. Де-де, а тут я не чекав побачити Янсан. Ну, я взагалі ніде не чекав її побачити після банеру, в якому вона була. Я крутив банер Вареси заради Янсан. Ну, мені пощастило, що я виграв тоді п'ятдесят на п'ятдесят на Фуріну, відповідно, в мене не було гаранта, був невеликий ризик заскамитись на Варесу. <laughs> Тому таке. Наступна десятка, це шістдесят одна крутка буде, правильно? Ну, щось поки що ранні легендарки нас абсолютно не радують. До речі, кешбек я в крутки не переводив. Лайла. Ну, Лайла насправді також радує, бо це кешбечна. А кешбек мені, скоріш за все, знадобиться. Якщо я не виграю два рази підряд п'ятдесят на п'ятдесят, флейта. Ну, флейта це класика, я навіть це ніяк не коментую. Постійно, коли хочеш побачити якийсь нормальний епік, падає або флейта, або око свідомості. сімдесят одна крутка. сімдесят одна. І це не легендарка. Зрозуміло, окей. <laughs> Ну, якби я і не розраховую, що падатимуть якісь ранні. Оророн. Я якось так дуже швидко скіпнув, навіть тільки силует Оророна висвітився. Це вже третя конста на Оророна. Чесно кажучи, абсолютно не пам'ятаю, що роблять його консти. Я навіть не дуже пам'ятаю, точніше не пам'ятаю, що дає йому третя конста, чи качає вона скіл чи ульту. Я сподіваюся, що ульту, бо скіл все-таки не дуже багато дає. Ну, я кручу десятку, бо мені все одно, навіть якщо впаде зараз Навія, мені потрібна ще одна. Тому давайте, вісімдесят одна крутка має бути лега.
Так, це Лега. Головне питання, що це? На кого я хотів би програти? Ну, Тігнарі непогано, Мізукі. Мізукі хотілося б, звичайно, в мене її ще немає. Тігнарі Дех'я зі старих стандартних легендарок. Інших, напевно, не дуже хочу. Лайла налякала мене трошки. Чунь? Ти що тут робиш? Хлопче, ладно. Є! Сюди. Сюди, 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 сюди. Окей. <laughs> Який це вже виграш? Я потім порахую, десь напишу під час монтажу відео статистику, скільки разів я виграв за всі свої крутки Навії. Це просто фантастика якась, я не знаю. Колись я думав, що я максимум отримую це два і все. І не буду, не буду далі запарюватись за якісь там ще консти. Але, ну, якщо так гарно йде, ви самі бачите, то чому б не докрутити C шість, правильно? Я потім порахую, в мене збереглася на Paimon моя статистика, скільки круток пішло на всі попередні консти Навії. Ну, це дуже непоганий початок. Це дуже гарний початок або сар...
Hey there, I'm Ava, a Sorrow vet from the Flower Feather Clan.
Що це таке взагалі?
You've probably heard some things about me already, but it's all good.
Йой, Sorrow from the Flower for the Clan. Я якось не задумувався, що мені ще жодного не впало.
Whatever impression you have of me, I say let's wipe the slate clean and just get to know each other.
Окей.
Oh yeah, then there's this little dude. That's Cacucu, my assistant.
Так, Скакуку, прикольний.
Uh, Sorrow vet in a different sense of the word, I guess.
Прикольно виглядає цей його заврик.
<laughs> I hope the two of
Ладно, він, ти щось дуже довго балакаєш, мужик, досить. Оце десятка. Оце, оце десяточка прекрасна, вона мені подобається. Я навіть збережу окремо скрін. Так, до речі, на всякий випадок я перевірю, чи пишеться звук нормально. Та, він пишеться, і це дуже добре. Ну, погнали крутити далі. Погнали, що я можу сказати. Я не рахував, скільки круток було після Навії, тому рахуємо це просто як першу десятку. Це буде дуже прикольно, якщо я зараз виграю ще раз. Ну, звісно, не будемо загадувати. В таких ситуаціях я зазвичай програю. О, Фавоній, легендарка. Ну, мені не те, щоби потрібен ще один меч Фавонія. В мене вже два ер п'ять. Навряд чи я буду качати третій. Хоча іноді, іноді насправді виникає бажання. Бо один меч, наприклад, на Шилонен, десь, другий десь там на Кадзусі, третій іноді хочеться на Фуріну поставити або ще на когось на синього. Таке. Так, давайте, друга десяточка, друга десяточка.
Друга десяточка. Може скіпнути, лол, щоб не затягувати це сильно. Оророн. Здається, четверта конста. Ну, в принципі, програма мінімум по четверках вже виконана, навіть перевиконана, можна сказати. Іфу вибив, консти на Оророна вже декілька вибив, тому там. Третя десятка. Третя десяточка, ну давайте для різноманітності проклікаємо її. Оророн. Добре. Я так C шість виб'ю, здається, та? Щось мені так пахне, запахло C шість Оророном. Ну, а, я хотів сказати про те, що в Геншині швидко скіпаються анімації, на відміну від Зенлесу. Тому тут можна проклацувати десятки для розтягування інтриги. Так, в мене вже немає десятки. Я вкрутив три десятки, правильно? Я, напевно, купую все. Або давайте просто я двадцять поки що куплю за кешбек. Я правильні крутки купую, так? Тут в мене все скуплено, на всякий випадок перевірю. Погнали далі. Але так-то в мене може не вистачити на легендарку. Мене цілком може не вистачити зараз на легендарку, і це може бути трошки сумно. Спис Фавонія. Ну куди? Списів Фавонія в мене три ер п'ять прокачаних, якщо що. Більше мені точно не треба. Мене не дуже радує зброя, тому що вона дає менше кешбеку, ніж міг би дати персонаж. Тому та. І звісно, крім е, зброї, мені нічого більш не впаде, правильно? Ну, після отої десятки, в якій впала Навія, і ще три четвірки чи чотири, я вже забув. Мені гріх жалітись, звісно. Ну тут за кешбек вже три крутки є, то як мінімум ще дві десятки буде, правда? Капець, я вже збився з рахунку. Я сорок вкрутив, це буде п'ятдесят. Це не лега, на жаль. Треба подумати, о, ще один іфа. Знову ж таки, не пам'ятаю, що роблять його консти, тільки шосту пам'ятаю. Здається, всі консти до шостої в нього такі собі, якщо я не помиляюсь. Але, та, я хотів сказати про те, мені треба подумати, як я тоді буду робити це відео, якщо мені зараз не впаде лега. Скоріш за все, я буду якось дофармлювати крутки і докручувати окремо. Хоча б до легендарки, і тільки потім це відео викладати. Щось таке. М-м, значить, давайте. Тільки не кажіть, що мені зараз на десятку не вистачить. Будь ласка, не треба. Вистачає. Добре. Ну, очікувано. Очікувано, це не легендарка, але це Оророн. Оророн круто.
Оророн круто, зараз подивимось, скільки конст, якщо я не помиляюсь, це була п'ята конста. Але, можливо, навіть і шоста. Ну, тільки я хотів сказати, що другий епік в четвірці, звичайно... В четвірці, другий епік в четвірці, та. Другий епік в десятці не впаде, звичайно, як впала все-таки Лайла. Лайла нам дасть ще трохи, ще трохи кешбеку, і це дуже приємно. Це дуже приємно, на жаль, тільки на одну крутку. На жаль. А ну давайте зараз ще раз епік і ще кешбек, а потім ще епік і ще кешбек, добре? Ну або одразу легендарочку і одразу Навію, можна? Ех, на жаль, не можна. Ну ладно, що я можу сказати? Давайте подивимось, скільки в мене конст впало на четвірки. У мене нема стандартних круток в наявності? Немає. Ей, давайте подивимось. Так, мені впало це два Янсан. Це чудово. Мені впало це п'ять Навія, зрозуміло, ми це, напевно, одразу активуємо. І мені впали... Де тут цей Оророн? Можна було одразу фільтр по електро поставити. Скільки мені впало ороронів? Рівно це шість. Капець. Оце круто. Так, Dark Voices Echo — це ульта, якщо я не помиляюсь, та? Так, це ульта. Це круто, що третя конста дає ульту. Збалансовано. Ну, не, не збалансовано, а, як це сказати, accessible. Для гравців, яких немає багато конст. Ну, і давайте глянемо на Іфу. Можливо, в мене є чим його прокачати. Так, одна конста на Іфу. Я на нього трошки прифармив матеріали з боса, бо сподівався, що мені хоч один впаде. <laughs> Прикольна анімація.
Hey, get cuckoo.
Імба. Так, якісь матеріали є. Навряд чи я докачаю його вище. Хоча, давайте поглянемо. Скоріш за все, я зможу його прокачати до п'ятдесятого десь.
Cuckoo.
Угу. Перший анеме-мужик з високою моделькою, до речі, у грі. Це круто, я вважаю. Здається, це піднесення нам дасть ще одну стандартну крутку, правильно? Давайте крутанемо в стандарт. Дуже сподіваємось, що там випаде якийсь кешбек. Що в мене тут по історії стандарту? Ну, до речі, ні, до Леги, по-моєму, тут ще далеченько. Так. Але... Ні, навряд чи впаде епік.
І ще одна круточка. О, сюди. Ану давай, щось хороше. Бажано з кешбеком. Добре. Ще трошки кешбеку відсипали у вигляді Янфей. Це означає, що я можу купити ще одну крутку. Капець, розтягуємо контент як можемо. І крутанути ще одну крутку в Навію. Але ні, дива не станеться, на жаль. Ну, тоді, напевно, як я вчиню, я тоді підфармлю трошки круток, так, щоб гарантувати приблизно собі легендарку. І до легендарки потім ще раз докручу на запис і додам цей шматок у це відео.
Several days later.
Текс. Минуло десь приблизно два дні, я знову тут, і я готовий крутити. В нас є пара хороших знаків. По-перше, до нас повернувся наш, наш улюблений кітик. Правда, щось він тут трохи, як бачите, залагав, трохи головою заліз в текстури, але я думаю, нічого страшного. По-друге, мені тут випала ачівочка. Я бігав, виконував квести в фортеці Меропіт, щоб нафармити трошки гемів. Взяв, забрав свою щоденну їжу. Мені випала ось така штучка, я навіть не знав, що таке існує. Fortune Sleep на подвійну удачу. Так що, я думаю, це гарний знак, що на крутках має пощастити. Так, це все було по-перше. Що ми маємо по-друге? Тут е, Хойо викотили івент. Я за рахунок цього івенту підфармив трошки гемів. Сподіваюсь, цього нам буде достатньо. До речі, думав, може сісти покрутити в івентовій локації, там зараз якраз Навія сидить, сісти навпроти Навії, але все-таки вирішив, по-перше, не зраджувати свої лакі локації, а по-друге, не спойлерити івент тим з вас, хто його ще не проходив. Тепер, що ми маємо? Я минулого разу в перший день відкрутив шістдесят п'ять круток після Навії, і зараз в мене є дванадцять, і я, в принципі, можу там ще добрати, якщо буде потрібно, за, сі... за сині кристали. Ті, що даються, ну ви зрозуміли, за місячну підписку. Я сподіваюсь дуже, що мені цього вистачить, докрутити принаймні до легендарки, а там уже як пощастить, якою ця легендарка буде. Отже, пігнали, ще раз переконуємось, що ми крутимо в правильний банер, це банер Навії. Поїхали! О, капець. І це легендарка. Це легендарочка, блін. Капець, цікаво яка. Від цього багато залежить насправді, тому що я збираюсь ще крутити і інадзумський регіональний банер. І якщо я прямо зараз залутаю Навію, це, звісно, буде дуже крута удача, виграти ще раз два рази поспіль.
Так, якщо я зараз виграю, то це означає, що якась кількість, принаймні, гемів залишиться на інадзумський банер. А якщо програю, чесно кажучи, не факт, що я взагалі Навію C шість докручу. Ну, побачимо. Ну давай, не тягни вже. Буде сімдесят п'ята, походу. Скоріш за все, буде в кінці десятки. Ну який Фавоній? Дали би вже, не знаю, якогось персонажа, щоб хоч кешбеку більше було. Та, точно сімдесят п'ята. Сюди. Капець. Не хочу сильно емоційно реагувати, бо ніч, але це капець просто якийсь, я не знаю. А, як працює ця гра, скажіть мені. <laughs> Ні, ну я не можу, це просто прекрасно. Це шість Навія. Це шість Навія вдома. Ой, я потім порахую. Я, на жаль, не зможу зараз повну статистику прямо вам зафігарити, тому що, як я зрозумів, в мене статистика Paimon Моe збережена на іншому компі, але принаймні якусь загальну статистику, здається, якщо не рахувати програш в кінці першого банеру на Кеку, то, по суті, я програв за всі свої крутки Навії тільки один раз. Якщо не рахувати той програш на Кеку, тому що можна сказати, що цей програш пішов далі в банер Сяньюнь, а на першому рерані Навії я все одно стартував знову без гаранту сто відсотків. Тому таке. <laughs> Я не знаю, як це назвати, просто коментуйте, пишіть, що ви про це думаєте. Бажаю одразу всім, поки не забув, удачі, хто ще крутитиме Навії, Ескоф'є, зброю їхню також. А я буду тепер збирати круточки на інадзумський регіональний. Не нападали мені конси на Іфу, але то вже таке дрібниці. Зате це шість Оророн нападав. Давайте подивимось, давайте активуємо консту. Ой, ну це сильно, сильно. Тепер треба буде тепер шоукейсики записувати. <laughs> Так, давайте активуємо консту. Сюди її. Все, добренько, удачі побажав. Дякую всім, хто дивився, додивився до кінця. Хоча ні, чекайте. Я ще хотів дещо зробити, звичайно, це я буду вже сильно розтягувати це відео, але якщо вже мені впала це шість Навія, то давайте зробимо отак. В мене тут є пляшечки, деякий запас еліксирів. Я все одно не знаю, куди їх дівати, чесно кажучи, хіба що шапку на Йомі скрафтити. Давайте зробимо ось так і дамо ще один шанс, спробуємо скрафтити на Навію кубок. Я думаю, з такою удачею вона цього заслуговує.
Ладно, вже, вже запущу, тоді потім покажу, який в мене є зараз кубок. Давайте. Значить, підождіть, тільки не квітка. Main affix. Geo Damage bonus. Оце буде мем, якщо мені ще й на кубок пощастить. Crit Damage, Crit Rate. М-м, так, Cost чотири, Geo Damage. Ой, погнали. Це не дуже раціонально, звичайно. Після того, як я два рази вже влив по чотири еліксири в цей кубок. Я, я не дуже раджу так робити, але... Ну, рол в шанс, звичайно, моя повага, але рол в crit damage хороший. <laughs> Так що ладно, мені шансу сильно багато і не треба, бо я оверкапнусь по шансу. Ой, давайте дивитись, що з цього вийде. У мене тут є якраз непотрібні арти, які можна злити. Та, оцей дендрокубок я все-таки вирішив злити, в мене є кращий сетовий. Ой, пігнали. Ну, це мої два гарантовані проки. <laughs> Що я можу сказати? Це вони. Це п'ять... Підождіть. А, ні, це шість і два. Тю, це шість і два. Ну, роли не найгірші, але та, це мої два гарантовані проки, на більше я не сильно розраховую. Давайте. Так. Так. І так. Ну ладно, це actually upgrade. Я не скаржусь, це дуже круто. Я якби не скаржусь. Це краще, ніж те, що в мене є. Це actually краще, причому помітно. Шанс не змінився, по суті, трошечки більше стало. Але крит дамаг прям суттєво виріс. Це доволі хороший апгрейд. Не те, щоб цей кубок це щось захмарне, але все одно. тридцять два, тридцять три критмаси. Перемога, якби. Окей. Окей. Fortune Sleep спрацював, не дарма я залутав його все-таки. Так, на цьому тоді з цим аккаунтом точно, ну, з основою точно завершимо, але я згадав ще одну річ, яку я хотів зробити. Давайте зараз в записі зробимо невеличку паузу, і я перейду на Твін і до вас повернусь.
A few minutes later.
Я перейшов на Твін. Як ви розумієте, по тому, що я сиджу в ресторані, будемо крутити тут ескоф'є. Давайте, не маю часу пояснювати, як то кажуть, погнали крутити, потім поясню. Поїхали.
Так, із четвірок мене тут що цікавить із четвірок? Ну, Іфа, якщо випаде чисто заради крутки, ось він і випав. Привіт. <laughs> Прикольно. Так, я знаю вже, що він дуже довго балакає, як і Ескоф'є, здається, також, та? Тому ми його скіпнемо все-таки. Констена Оророна буде непогано, не те, щоб я їх сильно хочу, але він єдиний прокачаний натланівський персонаж тут. І взагалі єдиний натланівський персонаж, крім Качини на цьому аккаунті. Я його вимушено прокачав тут, щоб хоч якось закривати натланські механіки. Лайлою я навряд чи тут гратиму, як і Іфою, в принципі, тому їх не, не дуже хочу. Так. Ще одна десятка. Хейдзо. А ти звідки тут? Це, це що таке? Це типу Іфа, Іфа курця? <laughs> Чи як це назвати? Вибачте, якщо е, хто любителі Хейдза, вибачте. Я сам, в принципі, раніше досить багато за нього грав. Мені подобається його геймплей, але, на жаль, навіть той самий Іфа, можна сказати, його паверкріпнув. В принципі, і Цукроза його паверкріпнула ще до його виходу, але то вже деталі. Так, ну давайте, отут... Та, отут летить легендарочка. Що ж це може бути за легендарочка? Як цікаво, яка інтрига. О, Оророн, перша конста, до речі. Ну, як ви розумієте, я... Так, підождіть, ще один Іфа. Ну, непогано, що я можу сказати. Тепер тут це один Іфа, як і, як і на основі. Як ви розумієте, я не дуже стараюсь тримати інтригу, тому що... Та. Master of Precision Gastronomy. Тому що це гарантована ескоф'є, і в мене було вкручено п'ятдесят круток в банер. Відповідно, це десь... Так, ладно, напевно, ми її перервемо. Я все одно вже цей монолог чув на крутках інших людей. Ще й Оророн. Чекай, вже друга конста, по-моєму, та? Ну, четвірок насипало, дай Боже. Четвірок тут насипало краще, ніж на основі, по-моєму. На основі там якась книжка Фавонія падала, якась, я не знаю. Я вже забув, що там було. Йой, це все було в одній десятці. Ну, до речі, дуже схожа десятка на ту, на якій я вибив першу Навію, так? Там теж було три четвірки разом з, з Навією. Правда, там був якийсь чунь, по-моєму. Ну, ви це пам'ятаєте, оскільки для вас це було на початку відео, а не позавчора, як для мене. Добренько, що я можу сказати. Ескоф'є на Твін вибили.
Так що я, в принципі, хотів би насправді ескоф'є на основу, але оскільки в мене гемів на неї нема, і оскільки я хочу зберегти геми на інадзумський банер, то викрутив її на твін. Тут немає Фуріни, зате тут є Аято, з яким, я сподіваюся, я зможу її використовувати. Є Єлань, якої на основі нема, так що таке. Прокачаємо ескоф'є, також пограємось за неї. Ой, добренько. Добренько, добренько, тепер точно дякую всім, хто дивився. Такі от вийшли доволі класні круточки, ще досі відходжу від такої удачі. І що я можу сказати, до наступних відео.